Творче об'єднання «На, читай». Марево. Мадонно. Читає Надія Крапка. Ти довір життя своє, Мадонно, ти довір, та лиш без таємниць. Ти довір життя своє, Мадонно, ти довір, не знявши ще спідниць. Ти довір про пристрасть цю, Мадонно, ти довір, допоки не кричиш. Ти довір про пристрасть цю, Мадонно, ти довір, чому же ти мовчиш? Ти довір кохання про Мадонно, ти довір, допоки не пішла. Ти довір кохання про Мадонно, ти довір, що в мене відняла. Ти довір про біль, моя Мадонно, ти довір в моїх ще як руках. Ти довір про біль, моя Мадонно, ти довір, що сховано в тілах. Ти довір про муку ще, Мадонно, ти довір, чому ти все ж пішла? Ти довір про муку ще, Мадонно, ти довір, невже більш не моя? Ти довір про дружбу ще, Мадонно, ти довір, нам друзями ще будь. Ти довір про дружбу ще, Мадонно, ти довір, хай сльози вже течуть. Ти довір про долю ще, Мадонно, ти довір, як дивним є женцем. Ти довір про долю ще, Мадонно, ти довір, куди з тобою йдем. Ти довір про смерть мені, Мадонно. Ти довір спів янголів про що? Ти довір про смерть мені, Мадонно. Ти довір, куди ми підем знов. Творче об'єднання «На, читай». Марево. Мадонно. Читала Надія Крапка.